Вітаю, друзі! Мене звати Яридана, я відаюча у слов'янській традиції. І сьогодні я презентую вам, як правильно звернутися до стихій, як принести дари стихіям і яким чином в цьому може допомогти вівтар стихій. Про вівтар стихій у нас вже є відео, яке ми знімали раніше із Владом Сварожичем, майстром, який виготовляє вівтарі. І, відповідно, там детальніше розказано про можливості користування ним, але сьогодні ви побачите, як він може взяти участь у ритуалі звернення до стихій. До стихій звертатися можна з абсолютно різними запитами. Це може бути підтримка в отриманні благ, грошей, підтримка здоров'я або комплексна підтримка. Чому ми приносимо дари стихіям? Тому що стихії – це ті сили, які і так підтримують нас 24/7. І якщо ми з потоку стихій черпаємо більше, то, відповідно, щоб не виникало боргів перед стихіями і не порушився баланс, ми маємо надавати їм дари. І, власне, як ми бачимо, вівтар має символи стихій. Північ – це земля, схід – вогонь, південь – це повітря і захід – це вода. Відповідно, коли ви виходите на природу, то його потрібно в першу чергу зорієнтувати по сторонах світу. І в нашому випадку ось туди буде північ, відповідно тут схід, захід і південь. І ось у нас є обрядове місце невеличке, де ми будемо приносити дари стихіям. Орієнтуємо наш вівтар. І дари стихіям може бути булочка воді, хліб можна спалити вогню, або можна взяти дрова, зарядити своєю силою і спалити на вогні. І вітру – це насіння. В даному випадку в нас насіння липи, тобто будь-які трави, які можуть летіти, сіятися по вітру. Також для вітру можуть бути принесені стрічки в дар, які вішаються на дереві. Землі ми приносимо, власне, молоко. Отже, ми починаємо з того, що ось ми зорієнтували вівтар по сторонам стихій, по сторонам світу і, відповідно, і сторони стихій також це коректно, тому що дійсно вважається, що стихія води – це захід, тобто приймаюча більш така жіноча, як тут традиційно кажуть, частина, стихія, яка пов'язана з емоціями, з інтуїцією, тому і часто архетипічно приурочують до більш жіночого. Вогонь вважають більш чоловічим, сильним, таким активним. Відповідно, землю теж більше припасовують до жінок, але це вже такі суто, знаєте, умовності, тому що насправді немає спеціально чоловічих, жіночих енергій, чоловічих, жіночих стихій.
Але є переконання людей, так? Ось. І дійсно, типу, вода як більш така приймаюча, коли ще дитина дозріває в навколоплідних водах, от його там прив'язують жінок. Але ми повинні розуміти, в першу чергу, з практичної точки зору, що стихії не мають статевої орієнтації і гендеру. Це важливо, тому що це універсальні енергії, якими користується весь світ. Так? Тобто вони обслуговують все, всі процеси. От, і, власне, наші стихії потребують дарів, як я вже сказала. І з чого ми починаємо наш ритуал? Спочатку нам треба звернутися до стихій і закликати їх з відповідних сторін світу. Вівтар уже активований, тобто в ньому сформовані і відкриті врата на кожній секції, і їхня енергія стікається в центр, змішується в полі, і, відповідно, вівтар працює як такий і павербанк, що з нього можна заряджати, і прив'язка до стихії, яка поліпшує нам можливість контакту зі стихіями. Ось у нас є вогонь, відповідно, і ми починаємо з того, що закликаємо стихії. Отже, я кличу силу стихії земля із півночі, кличу стихію вогню зі сходу, кличу стихію води із заходу і стихію вітра із півдня. Зійдіть же до нашого алтарю і проявіться у вратах стихій на цьому алтарі. І тепер ми починаємо з землі, як першої стихії, і відповідно для неї приноситься дар молоко. Може бути молоко з медом, на жаль, я сьогодні не змогла знайти мед, але в принципі ви, якщо будете готуватися, можете заздалегідь змішати молоко з медом. Що важливо? Важливо зарядити кожний дар своєю енергією, бо інакше матерія не буде мати ніякого значення, якщо ми не заряджаємо її своєю духовною силою. Духовна енергія в нас знаходиться тут, тобто в грудях. Ті, хто практикує і розуміється на чародійстві, їм, звісно, буде легше. Але, в принципі, стихіями інтуїтивно ми можемо контактувати всі. Для цього вам потрібно відчути, налаштуватися на свій духовний центр і уявити, як з нього енергія витікає і тече по рукам до дару. Ми ставимо ліву руку знизу, оскільки це картонка, тобто папір природний матеріал, він проводить енергію, тому молоко в пакеті краще не брати. Якщо ви не маєте сільової глиняної чаші, то в принципі матеріал пакет, картонка, він нам підійде. Ми ставимо на ліву руку Праву тримаємо коло отвору і, відповідно, починаємо вливати енергію у молоко, заряджаючи його і промовляючи, що я заряджаю цей дар для матінки землі, яка повсякчас нас тримає, годує і на собі носить. Відчуваєте, як енергія витікає з духовного центру, тече по вашій руці і через чару на долоні вливається в молоко. Ви можете прям відчути, як воно ніби поглинає вашу енергію в себе. І ось ви маєте його насичувати, поки не відчуєте, як достатньо стало, коли ніби вся водичка, вся рідина, все молоко пропиталося вашою енергією. І на північну сторону приносити можна якраз під коріння дерева. Кажете, прийми ж удар, матінко земле, це молоко від мене за підтримку мого здоров'я, благ і достатку. Далі ми рухаємося по колу на схід до вогню. І ми беремо хлібчик, на ліву руку ставимо, правою накрили і починаємо вливати в нього свою енергію. І теж ви маєте відчути, як ваша енергія ніби витікає і так по колу утрамбовується, утрамбовується хлібчик. І його треба так достатньо добре наповнити. Тобто тримаєте кілька хвилин. У мене це вийде швидше, оскільки я практикую. То фактично я його зможу швидко заповнити. Вам же треба орієнтуватись на свої відчуття обов'язково. Ось наш хлібчик зарядився, і ми кладемо його в дар вогню і кажемо: вогне, прийми цей дар від мене для підтримки моїх сил, здоров'я, благ.
І поступово хлібчик у нас має згоріти. Потім, звісно, що ви завжди за своїм вогнищем дивитесь, якщо треба, потім докладете дрів. Ось, і тепер у нас південь, тобто вітер. Ви насипаєте травичку, в даному випадку насіння липи, листочки і насіння, на лівицю, травицю зверху і так само заряджаєте трави для вітру. Можна їх взяти більше, тому що вони такі липкі, і нам потрібно більше, щоб маса була. І добре, їх вкладаєте так добряче сюди свою енергію, тому що якщо матерії менше, треба вкласти більше енергетичний еквівалент. Прийми, вітре, брате, требу од мене на благо моє здоров'я, достаток. І якраз за вітром здуваєте і розсіваєте трави. Берете булочку для води, найкраще булочку. В принципі, теж можна стрічки кидати в воду. Ось, але стрічки традиційно більше приносилися богині Дані або, можливо, Лелі навесні. Тому все ж таки для стихії краще брати матеріальну таку хорошу булочку невеличку, щоб вона могла по річці пливти і розчинитися швидше, бо великий хлібчик, зрозуміло, що йому буде важче асимілюватися, тому ми теж повертаємося до туди трошки в сторону води і, відповідно, заряджаємо булочку. Так само, як стандартно, як всі треба, на лівицю ставимо, правицю накриваємо і вкладаємо енергію. Прийми, сестрице, води, це дар на моє здоров'я, блага, достаток. І ось у нас тут є річечка, і відповідно ми туди булочку і кидаємо.
Відповідно, якщо у вас є вівтар вдома, ви можете це робити вдома. Для цього вам потрібно буде взяти ґрунт хороший, можливо, від рослин чи прикупити. Вам потрібно буде мати чашу, бажано глиняну, свічку. От, і, в принципі, тоді місце, де повісити стрічку або покласти трави, і тоді їх воскурити, щоб вони могли піти до вітру. Треба буде відкрити вікно, щоб вітер був присутній в квартирі, так? І, відповідно, ви можете звертатися, закликаючи всі ці стихії, і ставити свічку коло секції з вогнем, не на сам вівтар, бо може поплисти віск, а коло секції з вогнем свічку, сюди там стрічку або воскурюючі трави на південь, тут чаша глиняна з водою, і тут десь на якійсь тарелі або на папері ґрунт коло секції. І звертаєтесь все так само, просто у вас замість стихій відкритих, як тут у нас, будуть замінники, так, представники стихій в квартирі через відкрите вікно, землю, вогонь, так, і відповідно дари, які ви ставите, ви їх заряджаєте, так, ось, і землі ще вам знадобиться додаткова чаша з молоком і розмішана з медом. Тобто ви зможете, коли ви приносите дар, свічка, вогонь, ви можете, наприклад, взяти свічку, зарядити і оговорити, що ця свічка, яка прогорає коло секції вогню, це є дар вогню. І дати їй повністю згоріти. Тобто в цьому місці вона має стояти десь на кульці, щоб воно вам нічого не заляпало. Ось, і якщо ви приносите дар вітру, то відповідно вікно має бути десь тут орієнтоване на південь, так бажано. Ось, але там вже як вийде, будете дивитися по конфігурації квартири, але вівтар має бути розташований, треба перевірити компасом на телефоні, можна додаток скачати. Ну і відповідно ви ставите сюди воду, і воді ви теж приносите дар булочку, просто ставите коло секції, коло чаші з водою. І вітру, відповідно, воскурюються трави, і можна над ними повісити стрічечку. Ось таким чином можна використати вівтар ще й вдома. Вівтарі можна писати в приват мені, а також майстру Ладу Сварожичу, і, відповідно, замовляти. Також ці вівтарі дуже добре підходять для зарядки особистих оберегів, розробкою яких ми теж займаємося. Що ж, на цьому дякую за увагу і будь-які питання та коментарі залишайте під відео або пишіть у приват. Зустрінемось!